Вітаю вас на каналі Будхаб. Мене звати Володимир, і сьогодні ми покажемо вам, як правильно встановлювати підкоси на стіновій опалубці. Зараз перед нами основні деталі підкосу: зачіпні головки, п'ята, нижній підкос короткий і верхній підкос довгий. Починаємо монтаж підкоса з е, кріплення зачіпних головок. Зачіпні головки, е, одна ставиться зверху, друга знизу. Верхня ставиться зазвичай не нижче, ніж на третє ребро. Це щит від колони, тут е, рахуємо, це перше ребро, це друге, це третє. Поставимо для зручності його на друге ребро, на оце. Кріпиться він на спеціальні отвори, які є в кожному щиті е, peri_trio. Встановлюємо верхню головку. Затискаємо гайкою. Ставимо другу головку. Далі встановлюємо підкоси. Починаємо з верхнього підкосу. Виймаємо з головки шплінт з пальцем. Беремо підкіс. Шплінтом фіксуємо палець, щоб не випадав. Як бачите, підкоси досить легкі і їх навіть можна встановлювати одному, але бажано, щоб це робило дві людини. Тепер беремо короткий підкіс і кріпимо його до нижньої головки. Це п'ята. П'ята поєднує обидва підкоси, з'єднує їх між собою, і потім вона має кріпитися до землі. Ще раз е, повторюю, що підкоси мають через цей отвір е, за допомогою дюбелів кріпитися до жорсткої основи, для того, для того, щоб підкос мав необхідну стійкість. Далі, після встановлення підкосів, за допомогою гвинтових механізмів ми можемо верхнім, під, верхнім підкосом регулювати відхилення від вертикалі опалубки, тобто він крутиться в один або в інший бік. Нижнім підкосом ми можемо рухати низ щита і виставляти його в проектне положення.